Основний фронт роботи – це прибрати ті території, які не охоплені поточним прибиранням. Це, як правило, прибережні зони річок, ось, парки, сквери, які, ну, не є центральними. Цього року трошки звужений нам простір із-за повені, тому що Стир розлився і малі річки мають підтоплені території, але сміття ще досить багато. І тому сьогодні основний акцент – це прибрати територію міста і громади від побутових відходів. Ми не ставимо вантажівки на кожну локацію, тому що це витрата часу, ресурсу і так далі. Працює стаціонарно сьогодні дві одиниці транспорту, це на цій локації буде трактор і на локації вздовж Сапалаївки, тому що від вулиці Вінниченка до Ярощука, Потапова, всі ці вулиці, центрально до Сіті парку буде повністю прибиратись, і там теж буде одна одиниця транспорту. Надалі схема така: виносять наповнені мішки сміттям до дороги, щоб міг транспорт забрати, і тоді комунальні служби до кінця дня, можливо, навіть завтра на старостатах, тому що дуже велика територія охоплена прибиранням, забирають ці мішки. Або біля контейнерів окремо стоять, а комунальники знають, що це сміття з толоки, забирають окремо це сміття. Що на сортування, що на брище. Відповідно, ось таким чином буде прибрано все те, що буде зібрано.